Є як є, тільки з драконами.
Тільки з драконами і іншою нечистю. Я фарбою намалював собі вуса. Ось такі. Тому я, ну, вожатих просто готовий розцілувати.
Всім привіт, привіт, привіт! Сьогодні у нас дає інтерв'ю художній керівник дитячого табору «ДВІЖОК» Мартосік. Привіт, Мартін!
Мої вітання.
Да. Мар- Мартін, як, як і у всіх, буде три блоки запитань до тебе. Можливо, ще якісь запитання будуть з'являтися в ході нашої з тобою дискусії. Спочатку це бліц коротенький, там про тебе маленьке досьє, потім запитання, які ми підготували, та запитання, які є з нашого інстаграм-аккаунту. Що ж, поїхали. Для початку давай маленький бліц про тебе. Скажи, будь ласка, коли ти народився?
двадцять дев'ятого нуль третього.
двадцять дев'яте нуль третє, січень, лютий, березень. двадцять...
сорок дев'ять років тому, так, березень.
Березень, березень місяць, сорок дев'ять років тому. А, який це знак зодіаку?
Овен.
Овен. Тобто ти вперта людина.
Дивлячись в чому, дивлячись коли.
Ну, от кажуть, що овени, вони люди, люди такі наполегливі і вперті.
Ну, якщо зводити до абсолюту, то ні. Але м, якщо принципова якась позиція, то звісно.
Ну, якщо ось ти з кимось впадаєш в дискусію, ти завжди стаєш на себе, чи в тебе можна все ж таки...
Якщо я впадаю в дискусію, то я маю намір дізнатися істину, тому там не можна впиратися в своє.
Mm.
Але якщо просто хочу поспорити, аби поспорити, то, ну, звісно.
Круто, да.
Особливо з Костю Онєгіном я це люблю.
Ага, це да. А, який твій улюблений колір?
Ну так, що прям улюблений нема, але червоний більш до вподоби.
Окей. Скажи, будь ласка, який фільм, який склав на тебе більше враження?
Хрещений батько, мабуть. Я його з дитинства люблю.
Причини. Класика.
Класика, да. Я спочатку книжку прочитав, потім його подивився і...
Чому саме, яку мораль, чи що ти для себе виніс з цього фільму? Чому саме він?
Не знаю, це треба подумати, бо ще в дитинстві склало враження дуже добре, тип, і не знаю, не замислювався над цим, бо, в принципі, історія достатньо проста та і е, кримінальна.
Mm.
В плані, ніби ти і не маєш співпереживати за героїв, бо вони бандити, але чомусь е- чіпляло і дуже цікаво. Ну і сам фільм е- дуже круто знятий з точки зору режисури, і мені це дуже подобається.
Професійним поглядом дивишся на все це, да?
Так, так.
Скажи, будь ласка, а книгу, яку порадив би, яка на тебе склала враження?
Ну, тут би я мав сказати «Хрещений батько», але ні, бо є е, «Гра престолів», ну, е, піснь льда і плам, плам, пламені. І пламені.
Угу.
<laughs> Власне, оце улюблена полум'я, да.
Полум'я.
Це улюблена, читав двічі, мабуть, всі п'ять, і чекаю, коли вже Допишуть інші дві. Сподіваюсь, допишуть.
Тобто ти полюбляєш фентезі, да? Взагалі літературу? Чи тільки це?
На диво, ні, це єдине фентезі, яке мені подобається. Ні, ну, фільм «Володар перснів», в принципі, мені сподобався, але я не фанатію. Інше фентезі, яке я не дивився, не читав, мені не заходить, не знаю. Мені «Гра престолів» сподобалась, мабуть, за те, що вона реалістична, хоч і в фентезійному світі, але е, там нема ніяких таких а-ля супергеройських е, монологів, там добро переможе зло, там все інше. Там ось, в принципі, так, як є.
Є як є, тільки з драконами.
Тільки з драконами і іншою нечистю.
Ага. Окей, який жанр музики ти полюбляєш?
Ближче до року, мабуть. Але так, щоб виділити виконавця, який мені подобається, зараз такого немає. Зараз слухаю більше те, що впадає більше до емоцій. З чимсь пов'язане. Ця пісня заїдає, якийсь період проходить, все, в принципі, вже не цікаво. Тому, ну, більш ближче до року, але може сподобатись майже будь-яка. Саме пісня, не музика.
Ну, от як, який як останній трек ти слухав? Чи можеш згадати?
Сет світ касета, я от сюди їхав, слухав.
Угу.
Дуже зараз до душі.
Ти зараз слухаєш виключно українську музику?
Так, так.
Ну, можливо, із е- за кордону, так? Чи тільки українську?
Ні, з-за кордону я ніколи особливо не слухав, бо не чіпляє. Не чіпляє, бо мені важливий текст. А з англійською в мене непогано, але так, щоб це було зовсім вільно в розумінні, тут складно.
Зрозумів. Дякую, такий маленький бліц. Скажи, будь ласка, от кожен розповідає свою якусь історію, як він потрапив в двіжок, як він там, багато з наших вожатих були дітьми у двіжку. Як ти, людина з Національного авіаційного університету, е, яка там в тебе була спеціальність, е, соці, соці, соціолог з Національного авіаційного університету, взагалі потрапив у двіжок?
Соціологія.
Як, як твоя, е, скажи, будь ласка, твоя стежинка перетнулася з <laughs> цими людьми?
Ні, ну ще... Поправочка, ще в мене магістратура, керівник проєктів, тому...
Угу, ну так.
<laughs> Як перетнулися? Ну, хороші, хороші друзі з, власне, Національного авіаційного університету, з якими залишились гарні стосунки і після університету. Імена називати не буду, бо вони надто відомі. <laughs>
Да. Тобто це ім'я не можна назвати? Тобто ти хочеш сказати, що Богдан Дикий Волан-де-Морт?
Та я не про Богдана Дикого.
Ні?
Я про тебе.
А, про мене?
<laughs> Про тебе, Константин Сергійовича.
Так, е, да, ну, і працювали, перетинались разом, і одного разу Костянтин Сергійович запропонував мені поїхати попрацювати і емоційно відпочити в табір, і я погодився, і з тих пір жодної зміни не пропустив. З двадцять першого року, здається, літо.
А скажи, будь ласка, от я пам'ятаю, що хлопці, там Богдан, Балік, Саша Давиденко, котрий зараз захищає нас, нас у ході України, вони працювали ще вожатими, коли Костянтин Сергійович пропонував, не у двіжку. А чи пропонували тоді тобі працювати?
Ну, звісно, пропонували, але я на той, на той час вважав, що робота вожатим для мене надто складна. Мабуть, вже були інші пріоритети, але там вже згадаєш, що це було дев'ять років тому. вісім.
Ти в гості приїжджав, да, як я тоді до них?
В гості, да, звісно, і в гостях я майже кожен рік був. Тому, в принципі, коли приїхав сюди працювати, це не було якесь нове місце для мене.
Угу. Добре, ще повернемося до табору. Нам цікаво трішки дізнатися про тебе. Що ти за людина взагалі? <laughs> Скажи, будь ласка, якась е, цікава історія з твого дитинства, котра тебе вразила або, можливо, е, змусила над чимось замислитись, можливо, вона там була або філософська, або там ця ситуація тріш, трішки на тебе повпливала. Чи пам'ятаєш ти таку ситуацію життя?
Хм, цікаве питання.
З дитинства.
Так, щоб одразу згадати, ні, але можна подумати, позгадувати. Я можу розказати смішну історію з дитинства, яку згадаю.
Ну давай, може потім ще згадаю.
<laughs> Ну, але там ніякої моралі. <laughs> Там просто історія, історія.
Ну давай смішно, а можливо потім згадаєш щось.
Е, колись, я не знаю, скільки років мені було. П'ять, може, там шість, ну щось типу того. Я фарбою намалював собі вуса. Ось такі. Е, мама це побачила, була в шоці, каже, на кого ти схожий, каже. Я кажу, ну, на дядю. <laughs> Я думаю, просто на абстрактного дядю, бо з вусами це ж в будь-якому разі дядя.
То на якогось абстрактного дядю чи на...
Ось, ну, постояв трошки в кутку і змив їх. <laughs> Зараз свої ношу. <laughs> Так що зараз я точно схожий на дядю.
То ти, ти... Тепер ти дядя, да.
Да.
Скажи, будь ласка, в мене таке запитання для тебе виникло. Історія якась, яка пов'язана з Кримом. Чи любив ти відпочивати в Криму, відпочивав, і якась історія з Кримом?
М-м, то я в Криму разів сорок не менше був. Е, історія пов'язана. Е, дуже багато, дуже багато. А яку би брати?
Я знаю, що в тебе зараз в голові <laughs> Севастополь.
<laughs> В тому то і справа. В тому то і справа. В тому то і справа.
Це вже студентські роки.
Це студентські роки. Ну, в принципі, найцікавіші історії були там, але не все можна розповідати.
Ні, розкажи, як вас ця хазяйка трішки обманула. Каже, через день, через день.
Ну, да.
Оця історія дуже...
Да, їхали ми, це вже студентство, власне, було, це можна розповісти. <laughs> Їхали ми в Крим, орендували в Севастополі квартиру, трьошку. Приїхали, власне, вже в Севастополь, хазяй, хазяйку набираємо, кажемо, так, так, ми вже тут. Вона каже, ой, там якась накладка трапилась, типа, один день поживіть, будь ласка, в двушці в моїй, а в трьошку, типа, вже завтра зранку. І так ми, типа, на п'ять днів орендували. І кожен день вона нас цим травила, і ми всі п'ять днів прожили в цій двушці. Заплатили як за трьошку, і ми залишили їй дуже гарне письмо, <laughs> гарного листа <laughs> перед тим, як з'їхати. Бо ми її так і не побачили, бо ключі були, ключі ми забирали з поштового, поштової скриньки, коли заїжджали, і туди ж їх залишили, коли, <laughs> коли їхали. Тому така історія. Ну, в принципі, нас це...
А гроші ви вже спочатку заплатили, да?
Да, ну ми ж кожен день, типу, ну вже завтра, так завтра, ну накладка буває. А потім вже в Криму так цікаво, що ти, ми над цим не парились, бо це ж відпочинок, ще на це час витрачати.
Угу.
І нерви.
А дитиною був в Криму? Відпочивав?
Да, дитиною я, мабуть, навіть більше був, ніж студентом, але може порівну. Ну, ж кажу, разів сорок точно був. Відпочивав, да, на під Бахчисараєм улюблене місце у нас було в дитинстві. Піщане, називається П Г Т, чи, ну, місцевість, не пам'ятаю, як, що саме за пункт.
Угу.
Ось, да, там теж спогади дуже круті. І завжди туди хотів повернутися, я туди повернусь. Ну, я не думаю, що мені вже буде так цікаво, але чисто як ностальгія заїхати дуже би хотів. І заїду.
Е, якщо вже продовжувати тему відпочинку, скажи, будь ласка, яка ти людина? Тобі більш подобається е, відпочивати в готелі біля басейну чи з рюкзаком та палаткою в горах?
Ну, більше я схиляюсь до першого завжди. Але іноді буває, що хочеться активного, але це дуже рідко. Дуже рідко, але якщо буває, то прям мене не зупиниш.
Бувало в тебе історія? Ти ходив з палатками?
Так, звісно, з палатками ходив. Ну, це був не стільки похід, скільки ми там розбиваємо на ніч табір, потім йдемо, розбиваємо, йдемо. Ми йшли, розбивали, там жили тиждень, зверталися і додому. Ось в такому форматі більше було. Але так, я більше люблю відпочинок моральний і фізичний, щоб нічого не треба було робити, і тіло, і мозок був розвантажений.
Дякую. Бач, ми з тобою зацепилися, зачепилися за відпочинок. Дуже цікаво. Чи не набридають тобі діти в таборі? От ти не вожатий, розуміючи, типу, вожатий він там двадцять чотири години на добу майже з дітьми. Він від них отримує там фідбек, емоції ці. От. А ти як художній керівник, то, то ти ж спілкуєшся більше все ж таки з вожатими. От. Як ти встигаєш там накопити цю енергію взагалі, чи от не, за-, не набридають тобі діти?
Діти ні, не набридають зовсім. Ну, по-перше, бо дійсно я не вожатий, я не проводжу двадцять чотири на сім саме в контакті з ними. І я не впевнений, що я би зміг, бо <laughs> Мій низький уклін вожатим, бо я дійсно не впевнений, що я б зміг вивести саме такий формат роботи, коли, ну, фактично двадцять чотири на сім з перервою на сон, ти з дітьми, ти маєш не просто з ними бути, а ти маєш з ними дарувати їм емоції, приймати від них, кайфувати, і це не може бути награно. Тобто ти не можеш увімкнути усмішку, все, вона, вона щира, тому я, ну, вожатих просто готовий розцілувати. Так.
А що тебе заряджає тоді, якщо ось не...
Мене заряджає атмосфера і в команді, атмосфера серед дітей. Я ж з ними теж контактую, аж просто не цілодобово. Заряджає, коли люди заряджені, тоді, тоді я заряджений. І я намагаюся людей зарядити. Якщо отримую фідбек від цього, ну, це просто сказка.
Розкажи нам про своє хобі. Чим ти займаєшся по життю? От що тобі подобається займатися, там, крім роботи твоєї?
Щоб такого хобі, яке прямо от моє друге життя, мабуть, нема, але я, може банально прозвучить, дуже люблю футбол дивитись. Грати теж люблю, але це рід, рідко, рідко виходить, бо футбол один не пограєш, а зібратися <laughs> в сорок дев'ять років <laughs> компанією це не завжди складно. Люблю дивитись футбол, вболіваю за Арсенал, сподіваюсь.
Що там, до речі, матч зараз Ман-Сіті Арсенал, да?
Сьогодні ввечері, я не знаю, коли ви це побачите, але ну, буде перемога. Буде перемога, ставлю на перемогу Арсенала в один м'яч.
Це вирішальний матч, наскільки я розумію.
Ну, можна сказати так, можна сказати ні, але, ну, вигравати треба. Вигравати треба. Шанси все одно ще будуть, навіть якщо програти, але краще не програвати.
Ну, краще, да, краще до цього не доводити. Ха, <laughs> тут є веселе запитання, я не знаю, можливо, не тільки я це підмічав. Просто запитання, ну як запитання, знаєш, такий коментар до твого фото в інсті, яке було. Чого прикріпили фото Стетхема? <laughs> Чи казали тобі колись, що ти схожий на Стетхема?
<laughs> Казав. <laughs> Казали кілька разів. Ой, казали, казали. В таборі казали теж, було діло. Ось. Але
Особливо після того, як ти вирішив змінити стиль, так?
ну, це нещодавно відбулося, так, але це на всяк випадок, <laughs> на всяк випадок, щоб я сам не помітив, коли дійсно полисію. Краще я одразу сам це зроблю.
Мені тоді ти вже схожий більше на Кратоса з Бога війни, God of War з гри.
Ну, або я грав, я б підтвердив, але мені це вже казали теж не раз, да, було діло.
Казали, так?
Добре. А як ти обираєш треки для дискотек? Таке запитання дуже нагальне від дітей.
О, дітлашки, кидайте їх, будь ласка, на зміні вожатим, хай пересилають мені. Але вони мають бути танцювальні, під які будуть всі гоцатись. Може бути не танцювальні, але якщо це пісня, це вайб всього, всієї зміни, типу, для всіх. Якщо всі під неї будуть гатитись, це може насправді будь-яка пісня бути. Ну, там, з поправками на <laughs> цензурну лексику, звісно.
Угу.
Ось, як я підбираю, ну, орієнтуюсь на те, що хочуть діти, плюс орієнтуюсь на те, що я розумію, що їм може сподобатись, і після перших кількох дискотек я розумію фідбек на кожен трек, щось видаляю, щось додаю. І так десь вже на третю дискотеку виходить золотий плейліст зміни.
Ну, розумієте, наскільки якісний підхід для того, щоб ви просто погоцали.
Ну так.
<laughs> Дякую, Мартін.
Як, якби я вмикав тільки те, що мені подобається, то, <laughs> мабуть, ніхто б на дискотеку більше не прийшов.
Ага. Розкажи цікаву історію з табору. Я знаю, в тебе є прихильниця дуже шалена. Розкажи.
Я б не назвав її прихильницею, просто ми маємо величезну взаємоповагу. Ліна, привіт. <laughs> Ліні вісім чи вже може дев'ять? Я, да, можливо, вже, вже дев'ять, да.
Ну, можливо, можливо, це коли відео вийде, їй вже й десять буде. <laughs> Я не знаю, коли змонтується.
Але ця дитина просто е, розумніша багатьох моїх <laughs> ровесників, яких я знаю просто в свої вісім-дев'ять років. Е, у нас е, такі друж, дружні відносини, як, е, <laughs> як в хрещеного батька е, з, хр, з хресницею, мабуть, я би так це назвав.
М.
Е, дуже крута дитина, і я не думав, що може бути цікаво з вісімнадцяти, вісімнадцяти, восьмирічною дівчиною спілкуватись. Ось.
Розкажи, як вона це вітала, коли ви приїхали. Розкажи, як це, коли з Костянтином Сергійовичем ви зустрічали нас, коли ми їхали з автобуса.
А, да. Ми з Костянтином Сергійовичем приїхали на зміну раніше, щоб все підготувати. І ось приїхав вже автобус з дітьми і з вожатими. Виходять діти з автобусу. І Ліна каже: "Привіт, Мартін, і привіт, друг Мартіна". <laughs>
<laughs> Да, тобто для неї Мартін прям топчик.
Я важливіший за директора для неї просто. І це дуже приємно.
Ось, ось така історія. Окей, ми майже вс-, я вже все в тебе запитав. Розкажи мені, будь ласка, ще, точніше, е, задай собі таку капсулу часу. Що ти собі, як Мартін, е, Приходько Мартін Валерійович, побажаєш у майбутньому, своєму майбутньому Приходьку Мартіну Валерійовичу?
В будь-якому майбутньому чи конкретний період.
Будь-якому, як ти собі виставиш рамки.
Я побажав би собі не зраджувати себе і жити в задоволення. Як я це роблю зараз, власне.
Все, супер, дякую. Сьогодні з нами був художній керівник дитячого табору «ДВІЖОК» Мартосік. Побачимось на змінах.